15 липня Україна відзначає День української державності. Цей день був офіційно запроваджений указом Президента України Володимира Зеленського 24 серпня 2021 року як нагадування про витоки України і приурочений до Дня хрещення Київської Русі та пам'яті князя Володимира Великого, як частина вшанування 30-річчя незалежності України. День державності займає особливе місце в серці кожного українця. Саме зараз, коли наша країна стикнулася з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Попри всі труднощі війни, українці доводять, що наша держава з давніх давен мала свою історію, культурні надбання та релігійні переконання. Нагадують світовій спільноті про те, що Україна сильна, незалежна країна з власним суверенітетом та всіма ознаками державності. Шановні жителі громади, з нагоди відзначення Дня української державності в бібліохабі Теофіпольської центральної бібліотеки оформлено розгорнуту книжкову виставку «Україна в серці слова». Тут представлена література, яка дозволить краще зрозуміти історію становлення української державності, боротьбу за незалежність і шлях до сучасної суверенної України. Про трагічну і героїчну боротьбу українців за власну державу ви можете дізнатись із книг «Нескорені», автор Петро Слободянюк, «Карпатська Україна», автор Микола Вегеш. Книга УПА «Історія нескорених» розповість вам про історію повстанської боротьби. До книги «Дорогою до мрії», автор Степан Хмара, увійшли свідчення про боротьбу новітніх поколінь, які пережили радянські репресії і пройшли шлях до незалежності України. На виставці представлені видання, які висвітлюють духовні та символічні основи української державності. «Соборна Україна», автор Тиміш Олексюк, «Державотворчий потенціал української соборності», «Відродження української національної символіки» та інші.
Про основні події, постаті, документи про українське державотворення, розвиток українського народу розповідається у книгах «Українське державотворення», «501 факт, який треба знати з історії України» та інші. Книга «Правдива історія України Руси» Святослава Семенюка про усі найважливіші сторінки історії нашого народу з часів Київської Русі до сучасності української держави. Вас може зацікавити книга «Україна – єдина країна» про визначних особистостей, які зіграли в історії України видатну роль, а також про славетних письменників, поетів, художників, спортсменів та інших осіб, які прославили Україну. Зокрема, князь Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Франко, Іван Миколайчук, Богдан Ступка та інші. Це видання про традиційні українські свята та обряди, пам'ятки України. Запрошуємо всіх зацікавлених користувачів та відвідувачів бібліотеки до перегляду книжкової виставки. Ці видання стверджують, що Україна була, є і буде єдиною, незалежною, суверенною державою. Чекаємо на вас!